Українські імена, які шокують іноземців. Настя. В англомовних країнах це ім'я співзвучне зі словом nasty, яке означає неприємний. А от повне ім'я Анастасія викликає асоціацію з анестезією. Ім'я Тарас у Франції звучить схоже на слово терас, тобто тераса. А ось Антонам краще не представлятися Антоха. Слово антохо іспанською означає примха. Маша. На івриті скорочена форма від Марії звучить як питання, котра година, Маша. Тому краще користуватися повною версією імені. А як щодо руни, латинською це слово звучить як промова. А от українці знають, що з соусом руна треба їсти нормально, без поспіху, насолоджуючись кожним шматочком. Поїж нормально. В англомовних країнах ім'я Іван може звучати як I van, я фургон. Звучить трохи дивно, правда? А от в Італії краще не представлятися іменем Галина, бо там слово gallina означає курка. Ім'я Поліна дивно звучить для італійців. Pallina перекладається як м'ячик. Іспанців Поліна теж не дуже тішить. Polino іспанською означає осел. У Польщі ж краще не представлятися іменем Таня, бо з польської слово Таня перекладається як дешева.